Розпаковка раціону вечері і раціону сніданку. Це був раціон вечері. А забув сказати, я раціон обіду не розпаковую, бо я вже його з'їв. М'ясо тушковане яловичини, картопля з куркою та овочами. А, мої любимі галети. Дуже люблю ці галети. Прямо. Кому я що брешу? Нагрівач їжі. Його можна типа під сраку ставити та сідати, щоб грязним не бути. Сухарички. То в суп можна кидати. Чефірчик. Салфеточки. А тепер завтрак. Ізюмчик. Бе-бе-бе-бе. Горох з свининою та овочами. Маракаси.